Їде чорна Шкода крізь нічний вокзал, світло фар як леза, мов би хтось сказав, що життя — це карта, тільки масті ті, кому вийшло щастя, а кому в тіні.
Вулиця шепоче, мов би другий брат. Дай но звуку, брате, нема шляху назад. Їде чорна Шкода, часом хтось кричить. Місто дихає важко, але далі мчить. Чорний апарат, світло, дим і шлях. Тут немає ілюзій, тільки правда в нас. Їде чорна Шкода, часом хтось кричить. Місто дихає важко, але далі мчить. Чорний апарат, світло, дим і шлях. Тут немає ілюзій, тільки правда в нас.
Краплі дощу б'ють ритм на капот. Кожен крок як вирок, кожен знак — це код.
Сірі стіни тиснуть, місто як пастка, але в наших серцях горить іскра палка.
Вулиця шепоче, мов би другий брат. Дай но звуку, брате, нема шляху назад. Їде чорна Шкода, часом хтось кричить. Місто дихає важко, але далі мчить. Чорний апарат, світло, дим і шлях. Тут немає ілюзій, тільки правда в нас.